У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася безкоштовна фотосесія, присвячена виставці до Дня української жінки. Організувала захід фотограф Регіна Родіна.
Ця фотосесія присвячена, по-перше, моїй виставці. Жін-, е, виставка присвячена жінкам. І оскільки двадцять п'ятого лютого ми святкуємо День української жінки, я вирішила зробити такий подарунок для кременчуцьких жінок. Сьогодні буде безкоштовна фотосесія для всіх бажаючих жінок.
Регіна працює у різних жанрах, але найбільше її приваблюють художні та костюмовані фотосесії, саме ті, що потребують ретельної підготовки. На виставці представлена колекція «Ода жінці», яка налічує більше дев'яноста фоторобіт із зображенням жінок різного віку та професійної діяльності. Але до кожної з них фотограф знайшла по-справжньому особливий підхід. Фотосесію Регіна Родіна організувала саме з метою розкрити індивідуальність жінок, відтворити їх особистість та емоції через об'єктив. Фотосесія була у стилі вінтаж – гарні сукні, капелюхи, рукавички та хутро.
Будемо робити різні образи, бо жінки усі різні. Е, у мене є деякі ідеї, але я, я люблю більш спонтанно діяти, тому я подивлюсь, хто прий-, прийде, і я вже по ходу буду дивитися, який образ створити. І я хочу цим показати кожній жінці, що вона, е, індивідуальна, не така, як всі, вона красива по-своєму. Е, саме цією фотосесією я хочу це показати кожній жінці.
Регіна підбирала образи та допомагала кременчужанкам впевнено відчувати себе перед камерою. Жінки отримали безліч позитивних емоцій та новий досвід. І, звичайно, особливі кадри.
Було дуже цікаво е, спробувати себе в цих образах, і завжди цікаво е, побачити, як бачить тебе митець, не так, як ми звикли себе е, бачити. Знаєте, у нас в кожного є якісь комплекси, да? А побачити себе іншими очима зі сторони. Виставка дуже цікава і розкриває е, кожну особистість зовсім по-різному.
Дуже цікаве таке дійство для нашого міста в цілому. Ну, і, і мені е, самі от, е, ну, з цікавістю буде спробувати щось новеньке, тому я тут.
Регіна також активно створює соціальні проекти, співпрацює з волонтерами. Наразі вона проводить благодійний аукціон для збору коштів на потреби Збройних сил України. Аукціон проводиться у соціальній мережі фотографа до другого березня.
В соцмережах Регіна Родіна фотограф я виставила три роботи. Там все є в закріплених, можна ставки робити в коментарях або у Дірект. Аукціон проходитиме до другого березня.
Фотограф закликала усіх долучитися до аукціону для Збройних сил України та ще раз привітала жінок зі святом.
Я хочу всіх привітати з наступаючим святом української жінки. Я вважаю, що ми дуже сильні, ми надійний тил, на нас тримається багато чого, і ми повинні йти далі, не зупинятися. Чим можемо допомагати нашим хлопцям, Збройним силам.
Кожна жінка – це мистецтво, і благодійна фотосесія та виставка Регіни Родіної нагадали усім кременчужанкам, що краса, емоції та самовираження – це важливо. Анастасія Повниця, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.